Дві двічки разом стоять. Якась людина буде старатися, так? А питання, питання, цікаво, подивіться, стільки здійснень у вас сьогодні. Дорога усипана результатами і здійсненнями. Те, чого ви чекаєте, те, заради чого ви старалися, витрачали свою енергію, сили, витрачали дуже багато часу, труда. двадцять, двадцять третє число. Відповідь на питання. Жінка, телефонна трубка, дзвінок буде від цієї жінки. Вона передає вам ту інформацію, яка поставить під питанням крапочку. І знаєте, відповідь на це питання багато що може змінити в вашому особистому житті.